Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. Володимир Зеленський у Вашингтоні провів зустрічі в Конгресі та Білому домі. Візит відбувся на тлі оголошення масштабної оборонної підтримки на майже 8 мільярдів доларів. А з іншого боку, серйозним занепокоєнням серед республіканців у Конгресі, аж до закликів звільнити посолку України в США Оксану Маркарову. Більше про візит Зеленського до Вашингтона та події довкола цього поговоримо з Тетяною Ворожко, яка зараз приєднується до ефіру з Білого дому. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Таню, ти мала нагоду бути на зустрічі президентів. Розкажи про результати, так? Що тобі вдалося почути в Білому домі?
Ну, власне, зустріч відбулася, скажімо так, доступ президентів відбувся перед початком зустрічі. А всього кілька хвилин президент Байден сказав про те, що він очікує почути від президента Зеленського подробиці плану перемоги. І також він сказав, що Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла, і для цього потрібні наступні два кроки, два головні ініціативи. Перше – це посилити Україну на полі бою, для того посилити її боєздатність, для того, щоб вона була в сильній позиції для початку переговорів. А друге стосується посилення України в довгостроковій перспективі, для того, щоб вона могла захистити себе від майбутньої агресії. Це робиться спільно з іншими країнами, і також для того, щоб підтримка України на шляху до ЄС і НАТО. Президент Зеленський подякував президента Байдена, американський народ, інших партнерів, які допомагають Україні, сказав, що він готовий поділитися цим планом і що очікує, що будуть працювати над цим планом спільно в координації над виконанням плану з командою американського президента. А також він згадав про те, що він щойно приїхав з Конгресу і що Україна дуже цінує двопартійну підтримку. Якщо говорити, основна така новина, яка сьогодні відбулася, це, власне, в чому полягає пакет допомоги, оголошений зранку президентом Байденом. І це він сказав про те, що вся оборонна допомога, яка закладена в пакеті на 60 мільярдів доларів, має бути використана до кінця його каденції, до 20 січня. Це 5,5 мільярдів доларів в рамках президентських повноважень. Це будуть виділятися зі складів Пентагону, поки що такі віртуальні пакети, які будуть наповнюватися. А друге – це замовлення на 2,4 мільярди доларів з компаніями-виробниками. Це буде, скажімо так, постачатися більше такого протягом тривалішого часу. Ну і окремі кроки, як надання Україні далекобійних снарядів, розширення програми тренувань на F-16, додаткова система ППО та снаряди для неї, обмеження можливості Росії обходити санкції за допомогою криптовалюти. Та президент Байден планує зустрітися з іншими членами контактної групи з підтримки України, оборони України незабаром та, скажімо так, поговорити про майбутнє підтримки України на полі бою та в подальшій перспективі.
Можливі ці кроки, Таню. З іншого боку, візит Зеленського у США супроводжується гострою критикою з боку Дональда Трампа та частини республіканців. В чому вона полягає і чи відповідає на це якось українська сторона?
Ну, українська сторона поки що не відповідає. Якщо дуже коротко, вона полягає в тому, що українців звинувачують в тому, що вони втручаються у вибори через те, що вони відвідали завод в Пенсильванії, і там був губернатор штату демократ, а також те, що Зеленський критикував, власне, план, запропонований Джей Ді Венсом. А Білий дім вже надав свою відповідь.
This came from Ukrainian, not us. This is something that they wanted to do.
Це була ініціатива українців, а не наша.
After they made that request, DOD did what it has done for years, figure out how to provide transportation for foreign leaders traveling on U.S.
Вони хотіли це зробити. Після того, як вони подали цей запит, Міністерство оборони зробило те, що робило до цього роками забезпечило транспорт для іноземного лідера, який подорожує територією США.
soil, which is common, which happens when they come to the U.S. And the whole world knows this is someone Putin wants dead.
Це є звичайним явищем, коли лідери приїздять до США. Весь світ знає, що Путін хоче вбити президента Зеленського.
He's made very clear when it comes to President.
Він дуже чітко дав про це зрозуміти.
Also, just 2 months ago, President Zelensky traveled to Utah and held an event with a Republican governor, very similar event, and Republican officials were there at that event in Utah, and there wasn't a single demand, not one single demand for an investigation when that occurred a couple months ago in Utah.
Також лише 2 місяці тому президент Зеленський відвідав Юту, де провів дуже схожий захід із губернатором-республіканцем. На цьому заході в Юті були представники республіканців, і не було жодної, жодної вимоги розслідувати цей візит, коли це сталося пару місяців тому. Тож для українців це був звичний запит під час війни. І тому ми закликаємо республіканців Палати представників відмовитися від цього, від таких політичних речей.
So this was business as usual for a Ukrainian request during wartime,
Це потрібно зупинити.
Ну і, власне, таких договорів було підписано аж 6, які був підписаний з губернатором штату Пенсильванія, і 3 з губернаторів демократи, а 3 республіканці.
Таня, дякую тобі за інформацію. Так, нагадую, що на тлі цього спікер Майк Джонсон написав листа до Зеленського з вимогою звільнити посолку України в США Оксану Маркарову. Стежимо за розвитком цього. Таню, дякую тобі ще раз. На цьому будемо прощатися. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже в наступних ефірах незабаром.